Сьогодні зібрались громада Люботина, Пісочина, Деркачі. Зібрались в місті Люботині поздоровити е, мешканців Люботина з вчорашнім святом міста. І ми зібрались тут, щоб висловити своє обурення з приводу того, що колишні регіонали, як іменно по нашому округу Володимир Михайлович Кацуба, який не подав жодного законопроекту за два роки, який написав всього лише два депутатських запити і голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня, які мали узаконити диктатуру Януковича і фактично привів війну в Україну. І через, от, він був одним з тих, через кого загинули люди і на Майдані, і в інших містах, і зараз триває війна на Донбасі. Ми висловити хочемо своє обурення, тому що, за нашою інформацією, Володимир Михайлович Кацуба проводив останні дні в Києві, намагаючись домовитись з блоком Петра Порошенка про офіційну чи неофіційну підтримку на виборах. У нас буде невеличкий флешмоб на цю тему. От Володимир Михайлович, представтесь, що ви думаєте взагалі про загальнополітичну ситуацію?
Никаких денег я не воровал, ни в каких кражах и убийствах на Майдане я не участвовал. А блок Порошенко сейчас руки высохнут, и я думаю вступить.
Отмоет? Думаешь, отмоет?
Ну да.
А що ви зробили, щоб вас Петро Олексійович взяв в свій блок? Ви ж були в регіонах, ви ж партквиток.
Я, я тихо сидел, я ничего не делал.
О, нам такой годится.
Ну как это?
А есть у вас уголовные дела за плечами? Нам бы желательно, чтобы еще какое-нибудь дело на вас в прокуратуре было.
У меня руки только запачкались специально. Специально запачкались. Чистые руки вообще-то.
Голосовал таки за законы шестнадцатого січня, да? Вместе с сынком проголосовал?
Я в Киеве.
Он тоже пойдет к нам в блок?
Конечно, если возьмете, с удовольствием вступим в ваш новый блок. Вы представляете сейчас новую власть.
Годится.
Ви ж по вітру нос, Володимир Михайлович, ви ж нос по вітру тримаєте, да? Тобто, кого влада, за тих і йдете, да?
Ну сейчас все так делают.
Ну а що, да? А гречки у вас вистачить, щоб виграти вибори?
Конечно, и гречки хватит. Если что, на пшеницу перейдем, овсом народ будем кормить.
А паски раздавать в этом году тоже будете?
И в этом, и в следующем. Все же зависит от вас. И конфеты будем раздавать.
Хорошо, годится.
Хороший кандидат, хороший.
Нас устраивает. Так что, снимаем с него?
Неприкосновенно.
Портки.
Меняем!
Міняємо. Я думаю, отаке, отаке приблизно відбувається в Києві, друзі. І ми висловлюємо своє обурення з приводу того, що регіонали пруться до влади. Він ні від блоку Порошенка, ні від будь-якої патріотичної сили. І взагалі він не має морального права після всіх подій, які відбулись в Україні, балотуватися в народні депутати. Ми висловлюємо своє рішуче ні цьому. А отак от це відбувається. Прийшов в Київ, домовився, руки в крові. Оп. Що робиться? Раз. Був регіоналом.
Так.
Був регіоналом.
Бери, забирай, забирай.
Перекрутился.
Перекрутився.
Вон она. Да, да.
Ваш квиток.
Партия регионов себя уже заплямувала.
Так що надо патріотами вишиваночку одіть отаку, да?
Да.
А выдает вышиванки?
Вышиванки?
Эй.
Вышиванки у нас покупают.
Покупают?
Да.
Ну денег у меня ж зарплата будет высокая у вас, да? А то ж денег у меня нет.
Ну сколько нафтогазовой сфере наворуете, все ваше. Главное, чтобы голосовали так, как мы скажем.
От, Володимир Михайлович, ще кровушки української вам за гречечку.
Партия регионов уже полностью себя дискредитировала, да?
Все.
Вся в крові українського народу.
С прошлым закончено, будем вести новую жизнь, новой властью.
Понятно. Ну что, принимаем его в блок. Вот вам партийный квиточек. Чистенький, беленький, пушистенький, как у меня.
Отлично.
Бери смело, заплямовывай.
Так, і вже Володимир Михайлович.
Меня
Літній буде. Вже Володимир Михайлович з новим квиточком.
Жмем руки.
І хочемо застерегти також вся громада сто сімдесят п'ятого округу Петра Олексійовича, а це кров Петра Олексійовича, це кров українського народу, який регіонали з собою несуть.
Що це таке?
І щоб ви не заплямувались, Петро Олексійович, не треба приймати колишніх регіоналів. Це заплямує вас і всю Україну.
Так на чорта воно мені треба? Геть звідси!
Как же, я хороший.
Геть!
Геть, я сказав!
Геть!
Я ничего не
Геть!
Кацуба – це війна!
сделал.
Геть!
Кацуба!
Це війна! Кацуба – це війна!
Це війна! Кацуба – це війна! Кацуба – це війна! Кацуба – це війна! Кацуба – це війна!
Кацуба – це війна! Я, і я думаю, що, я думаю, що е, ми побачили, як це може, може бути. Застерегли Петра Олексійовича від необдуманих дій, офіційних чи неофіційної підтримки. Ми, да. Ми, громада всього сто сімдесят п'ятого округу підписала звернення від громадських організацій, політичних партій, в якому закликаємо Петра Олексійовича Порошенка, міністра М В С Авакова, е, нашого голову облдержадміністрації Балуту запобігти тому, щоб Кацуба всплив десь в партійних списках патріотичних сил. А також у нас є інформація, що він е, намагається чинити адміністративний тиск, гречкосійством займатися, і правоохоронні органи ніяк цьому не запобігають. Наприклад, вчора при святкуванні Дня міста Кацуба виступав на, на підприємстві і фактично вів агітацію за підтримки місцевої міськради, явний, явний при, е, признак незаконного примусу, неконституційного абсолютно. Цього не має бути. На це ми звертаємо увагу і закликаємо відмовитись від підтримки офіційної чи неофіційної таких кривавих гречкосіїв, як Кацуба. І е, у нас слово, я вважаю, що має сказати кожен з представників міст. Тут зібрались багато людей з Деркачів, не тільки з Люботина, з Дергачів, е, з Пісочина, з Солоницівки, з Ольшан, е, з Казачої Лопані, хто ще у нас є?
Не знаю.
З Липців, з усіх основних селищ і міст сто сімдесят п'ятого округу. Павло Дмитрович Нетеса, місто Пісочин, громадська організація.